Унікальна виставка української народної творчості відкрилася десятого березня на Прилуччині. Сухополов'янська громада презентувала сюжетну народну вишивку, а саме старовинні картини, зібрані у її населених пунктах.
Сьогодні на виставці представлена тільки маленька частина тих картин, які взагалі вдалося зібрати. Е, зараз ось тут більше шістдесяти картин, але взагалі те, що ми зібрали, це більше ста. Е, є і найстаріша картина, це унікальна картина, вишита картина, яка зберігається в селі Заїзд. Вона датована тисяча дев'ятсот тридцять сьомим роком. Е, вишила її майстриня, мешканця цього села, е, Удайова Дая Єгорівна. Зараз вона зберігається у родині її доньки, теж вишивальниці, Коваленко Ганни Іванівни. Є й молодші картини, є наймолодша картина, яка вісімдесят п'ятим роком датована.
До збору вишитих картин для виставки сюжетної народної вишивки долучилися працівники культури усіх сіл Сухополов'янської громади.
Збирав. Тут є і мамини, є і сусідки, і тітки. Взагалі-то в селі можна назбирати велику кількість таких картин, вишива, вишивок. Ну, вони всі старого, значить, часу, попередні роки ще, це сімдесяті, шістдесяті більше даже. Ну, пам'ятаю і сам малим, як і мама, і бабуся вишивали.
Чимало вишитих картин привіз на виставку директор Смоського будинку культури Володимир Мусієнко. Чоловік говорить, що в селі уже є власна колекція.
Ми тут бачимо тільки третину е, усіх картин, які є в нас в селі Смощі. В однієї, по моїм каналам, можна сказати, по моїм даним, є в одній сім'ї п'ятнадцять картин, які вишиті однією майстринею. І ми хочемо розширити цю виставку до тридцяти картин, зберегти для наших поколінь всі ці картини, а також допомагати нашому центру виставляти їх так само, як на цій виставці, що ви бачите. Всім я бажаю миру, в подальшому будемо працювати, зберігати ці картини і, як кажуть, розширяти нашу виставку.
Пастельні троянди і яскраві фіалки, чарівні жіночі силуети і міфічні постаті, таємничий ліс і картинки сільського життя, милі котики і закохані лебеді. Що тільки не зображували майстрині на своїх картинах. Вишивальниця у п'ятому поколінні Галина Сич із Колісників представляла на виставці як свої роботи, так і роботи своєї мами та бабусі.
Ця робота народилася, коли юна дівчинка-студентка Ніжинського педагогічного інституту закінчила його і поїхала на північ Чернігівської області за розподілом. Моя мама.
Вчителем математики. От там вона в Семенівському районі в селі Жадово знайшла таку картинку. Їй захотілося, вона привезла мамі, і вони з нею вдвох вишивали. А бабусю, бабуся дуже цікавилася такими картинами, любила що-небудь таке гарне, щоб було замріяне все. Вона дуже любила, коли вишивала, дуже любила розповідати все. І от з'явилася зима.
Пані Галина переконана, що вишивка, вишита картина ідентифікує нас як українців.
Тому що землі без культури не буває. А це, це наша історія, це наша пам'ять. І головне, якщо ми це, не дай Бог, забудемо, то ми втратимо все. Поки живе вишивка, поки живуть оці старовинні вишиванки наші, поти буде наша земля, і нарешті вона стане вільною, як наш заповідав великий батько Тарас Григорович, як він просив: поховайте і вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. Ну, кропити волею, кропити кров'ю люд, Україна нікого не хотіла ніколи. Вона хотіла просто жити, жити, працювати, співати і вишивати.
Галина Сич наразі своїми вишивками підтримує наших захисників. Залюбки віддає свої роботи на різні благодійні акції та аукціони. Її вишиті молитви висять в окопах воїнів, що боронять рідну землю.
Кожен з них, коли гляне на той шматочок вишивки, який я їм передала, він згадає зразу маму, згадає бабусю, бо хто найближче, найбільше любить дітей, як не бабуся. І це трошки відлягає від серця, трохи пом'якше на, пом'якне на серці. І може та грубість, яку видавлюють із хлопців наших, може вона трошки-трошки відступить. Йому просто буде легше думати, легше відпочити і просто помріяти. Бо їм не треба зараз воювати, їм треба дівчат обіймати, їм треба дівчат цілувати, а доводиться обіймати автомати.
Наталія Марусечко з Боршної також представляла свої роботи на виставці сюжетної вишивки Сухополов'янської громади. Жінка з трепетом розповідає і показує подрузі свою першу картину.
Це я ходила ще в школу, мені було років одинадцять. І оце моя перша робота, що я її вишила.
А далі?
А далі дуже я багато вишивала, тоді так склалося життя, попала я до свекрухи, свекруха теж там вишивала, і ми далі продовжали це вишивання. Тоді я в дев'яносто першому році сюди переїхала в Боршну з покойним чоловіком, він помер у дев'яносто п'ятому, і я тоді як укинулась у вишивання і по сьогоднішній день вишиваю.
Катерина Горішня із Смоші вишиває вже більше півстоліття. З п'ятнадцяти років оволоділа однією з найунікальніших технік вишивки білим по білому. Всьому завдячує жінка своїй мамі.
Мене навчила мама.
Моїй мамі сто два роки до цього часу. Вона десь років п'ять ще назад вишила, на, знаєте, в селі на печі такі е, простиньки. Наталка Полтавка, і е, то, так з водою, криниця стоїть, от вона любила так. І вона привела от мене. І так у мене ще три сестри усі вишивають. Я б день і ніч вишила. Бувало, що дві години ночі, ні, думаю, це ще листочок дошию, ні, оце ще оцю квіточку, вже, а знаєш, що треба на роботу йти було, і все стараєшся, щоб і хазяйство ж у селі, але все бувало, і два, і три ночі лягаю, як задумала я блузку вишить. От, от іменно цими білими, ну, я червоним там, різними кольорами, але ж між ними я вставляю оце іменно, витягую ниточки. Потім по цих ниточках вже шию так ніби кружева. Ота, отак я оформляю отак блузки, такі плаття.
Українська вишивка – це не просто один з видів декоративного мистецтва, то душа нашого народу, що споконвіку прагнула до прекрасного, то думки і почуття українських людей. І в сюжетних картинах вони читаються чи не найкраще.
Такий захід, він надзвичайно потрібний, тим паче у цей час, коли ми відстоюємо свою історію, свої цінності, свою культуру і своє надбання. І дуже приємно, що працівники Центру культури та дозвілля вони змогли зараз зорганізуватися і створити таку виставку, і дати можливість нашим громадянам, і не тільки нашим громадянам, а всім бажаючим подивитися на ті картини, які безцінні на даний момент, тому що вони зроблені дуже давно, своїми власними руками тих вишивальниць, які проживали на території нашої громади.
Найголовніше – це дійсно встигнути, встигнути зібрати цю красу, тому що майстрині, на жаль, відходять і разом з ним і йдуть ось ці надбання, надбання нашої нації. І якщо ми не будемо це зберігати, то, то ми не будемо нацією на всі сто відсотків.
А ще треба встигнути побачити вже зібране Сухополов'янською громадою. Виставка сюжетної народної вишивки двадцятого століття діятиме у Дідовецькому будинку культури до тридцять першого березня цього року.